Усім привіт! Ви знову на каналі Look and Draw, і сьогодні ми прийшли в магазин Intermarshe. Ми, ми завжди сюди приходимо за покупками. Він, до речі, знаходиться неподалік нашого дому. І ми зараз сьогодні завітаємо до нього. Пішли. Так, заходимо, Intermarshe. Ось так. Заходимо. Так. Будемо купляти. Так. Так, відкриваємо. Заходимо. Ось такий тут магазин. Рибні відділи. Зубні щітки. Ну, ми будемо щось інше купляти. Вгадайте, що? Так, ми будемо купляти пластівці мюслі. Ось. Це тут оглянемо, щоб ви поняли, що це за магазин. Ось таке мілка. Мілка. Це варення. А тут таке все для дітей зроблено. Тут чіпси. Такі. ем енд емси. Хто має ем енд емси, напишіть в коментарях. Я маю ем енд емси. Тут всякі лаки. Туалет. Це якась салат якийсь. Це для дітей. О, теніс. У мене є вже теніс. Так. Тут віку, чіпси. Ось такі. Ось такі чіпси віку ще тут є. Тут все для пралки. Ось це в пралку кидати. О, пепсі, пепсі. Вино якесь. Пиво. Так, що в нас тут? Печенюшки якісь. Мілка. І різні відділи. Кока-кола, фанта. О, сок біо. Біо натуральний сік. Вода газована.
Ось тут дуже багато газированих напоїв. Ось це всі. А ось тут просто вода. Все заповнено водою. Дивіться. Все заповнено водою. Все заповнено водою. Я ще так не бачив стільки в магазині води. Ось тут пиво, газировані напої. п'ять євро тридцять три. Тут. Що це, напишіть в коментарях. Ось ми вже прийшли на середину. Так, а ми вернулися сюди. Ось тут такі монстрики. Я маю теж вдома. Ми не будемо купляти, як я нагадав. Ось тут відділ чіпсів. Так, тут газировки. Ось ці всі фанти. Ось тут лейси. Так, лейс. Монстрики тут різні. О, чіпси. Ось таких не маю, до речі, завтра. Е, завтра куплю собі. Так, ось сочки. Тут сочки. А до них я кожного дня їх беру в школу. Напої. Напої. Скільки? Не євро. Ціни.
Ось такий магазин. А ось це відділ сиру. Е, цих. Нагадайте, як цей відділ називається, ось цей. Я вже забув. Ну, сири, продаються ковбаса. Відділ м'яса, відділ м'яса. Це сир. Сири тут все. Я щось тут не замічав досить морозиво, може і є. Давайте подивимося. Тут так продаються ось ковбаса така. Ого, дивіться, який сир. Ось я вам покажу. Дивіться, який сир великий. Бачите, я ще такого не бачив сиру. Напевно, найбільший у світі. Так, у нас тут відділ йогуртів. О! Щенячий патруль. А, я думав, що тут відділ морозива, тут відділ ковбаси. А тут, напевно, піци. Так, тут морожені. Піца. Тут нагетси ось. Тут ще є. Я ось такий короткий рум-тур зроблю. О, морозиво, дивіться, ось я знайшов нарешті. Морозиво. О, тойс морозиво. Таке. Ми тепер йдемо шукати відділ пластівців. Йдемо шукати. Ось тут він був, тут, тут відділ. О! Я якраз зайшов. О, Ліон. Пластівці. Ви на увазі думали, що це ось такі. У мене є вдома ось такі. Ну, ми будемо брати ось такі. Я снідаю теж їх. Ну, я рідко їх снідаю, я їх сьогодні буду снідати ними. А вівторок куплю. О, Несквік. Собі такий куплю, може. Якийсь день собі куплю Несквік. Ну, зараз ми будемо купляти ось такі пластівці. Беремо. Тут Ліон. Всі інші.
Dans les Intermarchés participants. Pour votre santé, Mangez moins gras, moins salé, moins sucré.
Ось, друзі, ми тут, е, я якраз хотів відділ морозива, там було, там морожених, там було мало, і дивіться, що я побачив. Морозиво. Морозиво. Ось дивіться, таке клубнічне ось таке. Ось, о, холодно. Ще зараз камера заморозиться. Так, ось такі морозиво прикольні. чотири євро. Не є. Тут теж якісь відділи. Салатик якийсь тут у нас. Салатик. Якщо чесно, мені вже тут дуже холодно біля морожених. Мені вже холодно. Зараз скоро буде літо. І ось мені вже охолодочок. Підготовка до літа, бо літці буде взагалі спека тут. Повно морожених фруктів, е, овочів. Е, куряча лапка, о, нагетсами. Там, де челендж купляли ось такі. Ну, ми не будемо е, купляти, бо <laughs> ще від того відео залишилося в нас три нагетса. Я сьогодні з'їм е, вечором. Сьогодні. Ось дивіться, нагетси в нас тут. Такі як серії. У нас у мене ще три, правда, залишилось. О, піци. Піци. Піца. Ми сьогодні ми не маємо піци. Може, колись купимо піцу. Але ми тільки купили пластівці. Ну, а тепер йдемо на касу. Настав час йти до каси. Так, давайте пройдемо через ігрову. Тут а, на день народження свічки. Так. О, Блейд Блейди, дивіться, в мене ось такі в Україні є. У Франції в мене нема блейблейдів. Динозаври, шарики. О, дивіться, дивіться. Прикольні. Книжки, зошити, ручки, у коректор. Коректор записувати. Ну, тут відділ вже шкільний. Ну, глянемо тут. Що тут? Олівці, фломастери. Та хліб, о, відділ хлібу. А тепер йдемо на касу. Так, йдемо розплачуватися.
Як на касі нас чекає ось це. Такі цукерочки. Ой. Що? Це якісь жувачки, якщо чесно. Якісь жувачки. О, орбіт. Може буде колись челендж. Хто більше надує жувачок, я не знаю. Ось тут ось такі орбіти. Такі, у нас ось такі орбіти. Повно. Це якісь теж жувачки чи що? Ну, тут те- теж це все те саме. Ось Снікерс, ем енд емс. Все то все саме. Ось там і ось тут. Зараз будемо виходити на касу. Заходимо на касу, я вже положив. Ось пластівці наші. Сплачуємося. Так. Розплатилися. О. Тут треба за гроші фотки робити. Ось фотографії. Фотобудка. Так. Ось ми вже розплатилися картою. Карткою розплачуємося. Тепер йдемо на вихід. Як завжди, в нас зустрічає біля магазину ось така будка. Мотоцикл. Тут. Ого, залишав. два євро. два євро коштує. Давайте заліземо на нього. Залізаємо. Ось сів. Тут камера якраз. Все. Я на ровері. На велосипеді. Я на велосипеді, я на мотоциклі. Сам забув, що говорю. Е, та-да-да-дам. Ага, тут старт, кнопка. Невеличке селфі зробимо. Чіз.
Ось такий мотоцикл, тепер злізаємо з нього. Все, ми вже закупилися. Ось ми вже закупилися. Зараз я покажу, що ми купили. Ось вино і е, пластівці. Ось ми вже вийшли з магазину, тому ставте лайк і підписуйтесь на канал. Також не забувайте включити дзвіночок, щоб не пропустити наших нових крутих відео. І усім па-па! Па-па-па-па!